Добрий день, друзі! Ми знаходимося на Вінниччині. Сьогодні 21 серпня. На дворі 37 градусів спеки. Ми зараз знаходимося на сої у агрофірмі «Шаргород».
Так.
Добрий день, Володимире.
Доброго дня, Оксана.
Рада вітати і хочу представити вам головного агронома агрофірми. Молодий, завзятий, 4 роки вже головним агрономом. Це великий <laughs> успіх. Скільки вам років зараз?
28.
О, супер. Це класична соя, ми так розуміємо.
Так, це соя класична, сорт Астор.
Угу. Угу.
Це середньорання соя. Посіяний він був 3 травня густотою 620 тисяч, схоже насінин на гектар.
Угу.
По тих операціях після посіву було проведено ґрунтове внесення препаратом діючої речовини метрибузин 0,6 кг на гектар.
Угу. Угу.
По другому внесенню, це вже страхові гербіциди були, був бентазон у нормі 2 літри на гектар, плюс тифенсульфурон метилу у нормі 8 грам на гектар, плюс поверхнево активна речовина до бакової суміші. Був третє внесення, вже було страхового гербіциду бентазон і імозамокс, препарат від Самміт Агро ІМАМЕКС у нормі 1 літр на гектар.
ІМАМЕКС, так. Угу.
Плюс
А як, я вибачаю, що перебиваю, а яка була потреба? Ви вже один раз застосували, виходить, страховий гербіцид після ґрунтового, і ви вносите знову ж таки бентазон. До речі, бентазону скільки було літрів?
2 літра.
2 літра також, да?
2 літра.
Це другий раз по 2 літра і брали літру імамекса нашого до бакової суміші.
Так. Другий раз. Так, до бакової суміші.
А якісь прилипачі, до речі, сюди брали?
Добавляли діюча речовина метилолат, це жирний спирт.
Молодь, ага, зрозуміло. Угу, я зрозуміла. У нас також є дуже гарний прилипач на олійній основі, так що я думаю, що будемо працювати ще далі.
Добавляли його по 200. Немає нічого проти, тільки за обома руками.
<laughs> Хорошо. Яка була потреба у імамексі в нашому?
Потребою внесення склалось так, що була поява лободи другої хвилі.
Угу, угу,
Це раз, і була потреба внесення, тому що по краях були сходи амброзії.
угу,
Амброзія полинолиста – це такий карантинний злісний бур'ян, який може потім завдати шкоди на майбутньому. Тому, поспілкувавшись з вами, прийняли таку схему, домовились і спрацювали на цьому полі з такою схемою: бентазон 2 літра і літра імамексу з прилипачом на олійній основі.
угу,
Ну, як бачимо, після дії ніякої немає взагалі.
угу,
Працювали, принаймні вже температури були наростали, були ризики, звичайно, щоб було фітотоксу.
Але ніяких взагалі наслідків для сої це внесення не дало ніяких, тільки одні плюси.
Угу.
Ми бачимо чисте поле, ми бачимо повний контроль лободи, ми бачимо повний контроль однорічних злакових. Ми тут працювали грамініцидом у мінімальній нормі після імамексу вже.
Угу. Угу. Угу.
Воно проконтролювало однорічні злакові дуже добре, дуже добре. І питання по амброзії ми забрали.
Угу.
Ми зробили контроль і побачили, що ми зупинили її в рості.
Я зрозуміла. Я хотіла ще спитати, в якій фазі була соя в нас, да? І якщо були квіточки чи там бутони, чи була якась дія, чи була абортація?
Абортації взагалі не було. Соя була від одного до другого трійчастого листка.
Ага, це раннє внесення, да?
Це було раннє внесення, ми практикуємо більш раніше внесення, ми не дивимося по фазах, як вчить література, як вчить.
Угу. Угу. Так.
Чим раніше внесення страхових гербіцидів, тим менше фітотокс отримує соя.
Звичайно, звичайно, ми повністю це підтримуємо. Добре, дякую вам велике. Соя в чудовому стані. Дивлюся, ну, є гарні види на урожай, так що надіюся, що будемо працювати і надалі. Хочу побажати вам здоров'я, успіху і подальшого кар'єрного зростання і в фірмі «Агрошаргород» процвітання. Дякую вам велике.
Дякую вам, Оксана.
<laughs> Спасибі. Підписуйтесь на нашу сторінку в YouTube і ставте вподобайки. Дякуємо.